Не работает целую неделю.
Євген один із тих, хто відчув брак зв'язку. Хвилюється за рідню, відсутність гудків у трубці наражає близьких на небезпеку.
Сколько это могло продолжаться? То есть периодичность раз в полгода он не работает от трех дней, и вот неделю не работал сейчас.
Таких, як він, у Сумах не одна сотня, понад півтори тисячі абонентів загалом в один момент позбулися послуги. Зокрема, ті, хто мешкає у Курському мікрорайоні та на деяких вулицях у бік авторинку. Проблема, зазначають у телефонній компанії, не нова, проте в таких великих масштабах кабелі ще не різали.
Вирізали у будинках, у під'їздах, ну, в каналізації рідко дуже. Це масове. Сума збитку до двохсот тисяч гривень.
Зв'язківці підозрюють, це не просте хуліганство, кимось напрацьований цілий механізм.
Це підготовлені вже люди, у яких є е, інструменти, якими це треба буде цей кабель порізати, і автомобіль його треба відвести, тому що тут просто так його носити по, по вулиці, самі розумієте, що ніхто не буде.
У міліції інформують, такі масштабні випадки трапляються нечасто, злочинців поки не затримано.
Періодично трапляються такі крадіжки, на жаль. Було вчинено цю крадіжку із колодязя каналізаційного, де проходив цей кабель, близько ста сорока метрів кабелю було викрадено. В діях невстановлених поки що осіб вбачаються ознаки злочину, передбаченого частиною першою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України «Крадіжка». Зловмисника може загрожувати до трьох років позбавлення волі.
Повернути ж зв'язок до слухавок сумчан обіцяють вже найближчими днями. Зазначимо, подібне сталося також на вулиці Парковій в районі Хіммістечка. Євген Перестенко, Сергій Лазаренко, Віктор Лапченко. На часі новини.